У нас немає іншого вже виходу, як продовжити після нашої перемоги активно розвиватися.
We stand, we fight, and we will win because we are united.
I will show how each of you can become part of the great Ukrainian victory.
Я б не сказав, що в січні і в лютому відчувалося натхненно, що буде в цьому році. І, звичайно, що на папері, ну, умовно, в наших там джирах і документах було багато планів і багато пріоритетів декомпозованих, конкретних проєктів, і ми розуміли, що ми будемо запускати, коли і так далі. Але такого було певне відчуття ем, напруги, да, таке напружене, як, напружений стан такий у всіх був, було, було неспокійно. Мені здається, що двадцять третього лютого ми проводили кол з SpaceX компанією, з компанією Starlink для того, щоб я зібрав всіх колег своїх, і ми говорили про те, що максимально зробимо будь-яку дерегуляцію для того, щоб вони швидше почали працювати в Україні, тому що відчуваємо, що у нас буде потреба в Starlinkах, ми розуміємо, що це буде велика конкурентна перевага, і нам вони швидше потрібні. Напевно, найбільш страшно було перші там два-три дні, коли не було взагалі зрозуміло, що буде далі. Ще, скажімо так, світ не побачив неймовірну сміливість і потенціал там нашої армії. І, ну, це взагалі це несподіванка така була.
Does this come out of nowhere? Resist.
Як би ти не чекав вторгнення, все одно ніхто до кінця не, не міг в це повірити.
I tell you what, I just heard a big bang right here. The invasion, the attack that Russia promised would never happen, has now started.
Навіть якщо, яка б інформація не була. І, звичайно, що перші дні було важко, і, але з іншого боку, ми вперше, за першу добу побачили, що всі інформаційні системи працюють добре, що, в принципі, життєдіяльність всіх інформаційних систем, ну, вона в нормальному стані, що, що ми витримуємо всі кібератаки, що є зв'язок, що е, все працює, і тому це також нас надихало на те, що потрібно максимально викор-, починати використовувати технології вже не просто для функціонування держави, а для захисту і е, для інших місій. Е, Один з заступників Олександра Шелест, він мобілізувався. Він до цього брав участь ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Також мобілізувався, тому він був вже досвідченим військовим. В принципі, всі, ну, і там були части, також частина людей, які кілька людей, які працювали в міністерстві, а, але, в принципі, всі інші там були на зв'язку, дуже швидко почали продовжувати реалізовувати всі проекти. Тобто, скажімо так, що Менеджмент витримав цей удар. Ну, ковід нас навчив працювати віддалено і онлайн, і тому, в принципі, переміщення команди там, це не було, не було великою проблемою. Тобто, звичайно, що кілька днів знадобилося для того, щоб всі знайшли для себе безпечне місце і могли працювати. І тому, коли всі вирішили за кілька днів, ті, хто не був зайнятий там переїздом в хмару, там кібербезпекою, вирішили всі ці питання, ми спланували подальші проекти і почали їх реалізовувати. Більше працювати, звичайно, що почали, там, тобто я почав і наша команда там, заступників, і ключових менеджерів. Практично там дуже мало годин було для того, щоб поспати, і все інший час ми постійно працювали. І, тобто з'явилася просто велика кількість проєктів нових, і тому потрібно було запускати ці проекти, потрібно було робити те, що, ну, що ти не робив до цього. Дуже багато з'явилося комунікацій з міжнародними партнерами, і тому там була різниця в часі певна, і тому, в принципі, ми там кілька годин на добу тільки могли поспати. Ну, для мене це взагалі складна історія, тому що в мене батьки були до моменту вторгнення, там, і перший день також в, вдома, в Василівці, і дуже швидко російські війська дійшли до Василівки, досить швидко Мелітополь окупували, і, але в Василівці почався е, великий супротив. Жителі міста, військові, які були там, почали робити неймовірний супротив. Саме там вони зупинили е, наступ, і я думаю, що завдяки цьому також в тому числі було врятовано місто Запоріжжя. На наших військових дуже було мало, мало танків, тоді тому я був на зв'язку з усіма в місті, дуже було мало людей, але вони все-таки змогли зупинити. Місто було окуповано, але е, по сьогоднішній день окупація там, це плюс там десять-двадцять кілометрів від Василівки, і тому можна сказати, що Василівка зіграла важливу роль в тому, щоб зупинити російські війська. І, звичайно, що це було важко, тому що там і дуже багато близьких, і найближче. Там в мене ще тато потрапив в реанімацію, він залишився в Василівці. Там це окрема історія, не про технології, але скажімо так, що, звичайно, що я і зараз живу тим, щоб зробити все, щоб деокупувати Василівку. В принципі, моїм місцем сили є дім, і та невелика кількість годин, які я проводжу вдома, на жаль, але все-таки там я отримую свою найкращу і найпотужнішу енергію. Да, ну ми багато в перші місяці, перші дні, місяці дуже багато е, акумулювали там різного ресурсу, зверталися кома, фонди, е, компанії технологічні, говорили, чим допомогти. Ми допомагали військовим. І ми бачили, що військові все частіше в потребах говорять, що потрібні Б П Л А, все більше Б П Л А, більше Б П Л А.
І ми шукали можливості закупити, купували Б П Л А, там, доставляли на фронт і так далі. А після цього, коли президент Зеленський ініціював створення платформи United двадцять чотири, першим, одним із перших лотів став, став якраз проект «Армія дронів». Тобто ми, ми, ми задали питання, а скільки взагалі потрібно дронів Генеральному штабу? А, а як ділиться глибина фронту? А, на яку, на яку глибину які дрони потрібні? А що це за дрони? А які це бренди? А які Т Т Х? І так далі. І тому ми зібрали цей лот, такий, скажімо, це була первинна така стратегія один нуль взагалі війни завдяки Б П Л А. І почали закуповувати активно через фандрейзинг по всьому світу. Громадяни там сотні країн донатили на, і донатять на United двадцять чотири. І ми почали закуповувати Б П Л А. По молекулам і атомам розібрали картину бою завдяки Б П Л А. І зараз намагаємося разом з Генеральним штабом зробити так, щоб в наших військових було достатньо Б П Л А, і вони їх використовували максимально ефективно. Я думаю, що Дія буде фундаментом відновлення, тому що завдяки Дії і сервісам буде надаватися фінансова, в тому числі допомога українцям, які постраждали під час війни. Вони будуть отримувати ресурс для відновлення свого житла, для купівлі свого житла. Це буде якісна інформація для прийняття ефективних управлінських рішень, це можливість отримати нові сервіси, які будуть виникати, які пов'язані з внутрішньо переміщеними особами, з розвитком людського капіталу. Тобто прозорість, зручність – це на сьогодні є важливим критерієм нашого успіху, а в майбутньому це також буде фундаментом. І тому ми не на хвилину не зупиняємося навіть під час такої кібервійни потужної, яка відбувається, першої в світі кібервійни. Ми продовжуємо розвивати цифрову державу. Я минулого тижня порахував, було сімдесят чотири зустрічі е, і за один тиждень. І дійсно різні проекти там від системи ситуативної обізнаності на фронті до е, запуску перереєстрації авто в Дії. Тобто абсолютно різні напрямки, і, але все пов'язано з технологіями. Я б, я, я просто розумію, що нашим хлопцям на фронті набагато складніше, і тому, напевно, мене це мотивує найбільше, що вони, по суті, кіборги, вони просто роботи, вони з людським серцем, і ми повинні зараз всі бути такими самими. Ми не можемо собі дозволити там розслаблятися, не можемо дозволити собі скиглити, якось там жалітися. Тому кожен повинен робити зараз все, що він може робити на своєму місці. Де, де ти працюєш, працювати більше і більш ефективно, дбати про свою родину, про своїх дітей, виховувати дітей, змінювати себе, тому що потрібно максимально робити все, що ти можеш, як це роблять наші військові. Я впевнений, що ми вже переможемо на цей час. У нас буде відновлення активне. Я думаю, що весь світ буде інвестувати в Україну. Фундаментом буде прозорість, цифровізація, лідерство. Я впевнений, що президент Зеленський зробив неймовірну річ тим, що він залишився в Києві, тим, що він замотивував, не знаю, суспільство, просто став такою здоровою клітиною, яка там, не знаю, заразила всі інші організми цією енергією.
Президент, всі ми тут, наші військові, громадяни, суспільства тут, захищаємо наш нашу так і буде.
Звичайно, що військові наші неймовірні.
Слава нашим, слава нашим, слава Україні!
І нам потрібно все це перенести на процес відбудови. Тобто потрібно буде бути сміливими у відбудові, потрібно бути максимально прозорими, швидкими, приймати сміливі рішення. І тому що буде багато капіталу в Україну йти. І нам не, нам потрібно буде не загубити цю довіру, яка є сьогодні, коли нам весь світ допомагає, і перенести на відбудову. Думаю, що ми будемо розвиватися неймовірними темпами. Думаю, що всі найкращі архітект, архітектори, компанії, будівельні світу будуть в Україні, будуть створювати неймовірний дизайн, простори. Впевнений, що всі найбільші корпорації світові інкорпоруються технологічні в Україну і будуть тут представлені. Впевнений, що буде розвиватися освіта, університети. Тобто Україна стане таким центром для досліджень, центр, центром для центром, де буде, будуть, як зараз моделюються нові підходи у війні, в Україні так само може, може Україна має на це право, вона це вже заслужила за цей час, щоб тут формувалися нові моделі економічного розвитку, розвитку В В П нашої країни, щоб громадяни стали більш багатими. Тому ми втратили дуже багато людей, найкращих людей, які там сміливістю захищають нашу країну і захищали. І тому я думаю, що у нас немає іншого вже виходу, як продовжити після нашої перемоги активно розвиватися і вже показати всьому світу кейс, як Україна змогла себе захистити разом з усім світом, як Україна змогла стати однією з найбагатших країн світу разом з усім світом. Я думаю, що відразу після перемоги в нас буде максимум місяць на те, щоб презентувати суспільству Мінцифру два нуль або три нуль або п'ять нуль. Тобто, які наші наступні плани, що ми будемо робити і як ми будемо тепер дивувати світ, якими продуктами. І я думаю, що це буде дуже амбітно. І ми зараз вже світ там дивується багатьом, приємно дивується багатьом продуктам. Але це буде взагалі і, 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 інша, інший level, і це буде стратосфера взагалі якась. І я думаю, що це буде перше завдання якраз. Тому зараз ми це напрацьовуємо, ми готуємося до нашої перемоги. І у нас буде максимум місяць, щоб презентувати це суспільству. Сміливістю точно. Це, напевно, там найголовніше. Друге, це тим, що Ми дуже креативні. Під час війни ми це бачимо, починаючи від три де-принтерів на полі бою, там, для того, щоб надрукувати пристрій для скидування, закінчуючи там іншими місіями, які можна буде описувати після нашої перемоги. Ну і третє, напевно, любов'ю, тому що ми вміємо єднатися, ми вміємо сваритися швидко, але ми вміємо єднатися, і ця любов, вона набагато міцніша і сильніша, ніж будь-яка сварка.